Всім доброго мирного дня. Сьогодні неділя. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Вчора ввечері пішов дощ, вже нічого не могла зробити, не обрізала малинку. Зараз покажу, скільки обрізала. І будемо годувати кроликів. Віддала якийсь там хліб. Хліб ми беремо не сухий, а такий мокрий. Привозять до нас. Той, що з магазинів забирають і привозять, ну, він дешевше, набагато дешевше. Беремо цей хліб, дала курам, хай їдять. Оце всі мої курочки. Ще тут красавець гонить який. Гонить я той старий білий півень. О, бачите, отакі. Погода на дворі така собі, не дуже. Подивіться, як темно. Може, піде знов дощ. Зараз покажу, що я вчора зробила. Тут у мене малина, цей рядок весь вирізала, цей залишився. Тут вирізала, подивіться, скільки. І цей все вирізала. Остався один, трохи не повен. Трошки зараз покажу, скільки. От це. Трошечки осталось. Отут чуть-чуть осталось. І тут так небагато. Капельку. Виріжу все, цього рядка зовсім буду викидати. Оцей. Побачу, може, і цей викину другий. Отакі в мене ще не поприбирала нічого. Дощ пішов, не встигла. Ось що в нас робиться. Подивіться, дощ не встиг піти. Річка пішла. Водички трошки поменшало. Отут в мене така розора прокопана, щоб трошки стягало. Оці води тут поставила. Ці бігають, п'ють, купатись хочуть. Да? Купатись хочеш? Підемо до кроличків сходимо. Жду, жду окролів, а їх нема, може вже й не буде. Не знаю. Да, Жулічок? Жулюн, привіт. Тут мої вже кури похазяйнували, звісно. Мої красавчики. Малючки, водичка є, зерно є. Сіна зараз їм подаю всім, да, дітки? Миші вже воду не розливають. Подивіться, як добре. Зараз їм зерна дам. Вчора не подоїдали, дуже висипають, а я ввечері не давала зерно. Трошки дала декому.
Цих дівчат не знаю. Жду, жду окролів. Подивіться, яка вона. Зараз покажу, як не втече. О, вона яка товста. Би колобок. Би колобок. Зараз її туди сіна напхаю. Посадила цю на сіно, буде, дай біг, що. І ця, здається, погуляла. Ця товстенька, ця точно погуляла. Вона дуже товста. Да, дівчинка моя? Зараз буду годувати. Малючки подросли. От ховають. Що? Що таке? Що таке? Що таке? Що таке, дівчинка? Зараз я дам. Зараз я дам їсточки. От сидять у куточку. Мама ховає. Подивіться, яка зла. Що таке? Що таке, моя красавиця? Не бійся, я їх чіпати не буду. Ця красуня зараз розростеться. Буде би корова. А? Дівочки всі мої. Я вчора їх пересадила, перебрала. І маленьку ту сюди кинула, хлопчики віддільно. Отакі дівчульки красиві. Зараз вам дам їсти. Отакі красавиці. Тут злючка. Злючка, подивіться, яка вона злая. Я ящика їй поставила, бачу, вже там щось зробила злюка, вона така злюка. І ця просить же їсти. Чорнуки й не видно. Бігай, да? Татусь. Баранишка, яке об'їла вже. Тоже я її пускала до кроля вже. Більш не буду нікого пускати, все. Останні, останні окроли пройдуть. І все, баранишку давно не показувала. Тут два хлопчики. Хай сидять. Сіно зараз понапаковую. Хай сидять. Отакі в нас сьогодні діла. Я вас всіх дякую вам всім за перегляд. Такі в мене кролики. Ждемо кролів. Дай Боже, щоб все було добре. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.